Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір гнучкого дроту для рукоділля. Цей дріт виготовлений з нержавіючої сталі та алюмінію, що надає йому міцності та гнучкості. Діаметр дроту буває від одного до трьох міліметрів, дозволяючи вам вибрати відповідний розмір для ваших проєктів. Він ідеально підходить для бісероплетіння, створення браслетів, намиста, сережок та інших ювелірних виробів. Розкрийте своє творче натхнення за допомогою цього універсального дроту для рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги алмазну мозаїку. Завдяки цьому набору ви зможете створити яскравий та детальний витвір мистецтва. У комплект входять всі необхідні матеріали: полотно з нанесеною схемою, кристали, пінцети, лоток та клей. Процес виконання алмазного живопису є розслаблюючим та творчим заняттям, яке підходить для будь-якого віку та рівнів навичок. Готова робота стане чудовою прикрасою вашого будинку та унікальним подарунком для близьких. Пропонуємо до вашої уваги шнурки зі стразами. Дані шнурки мають довжину сто тридцять вісім сантиметрів та прикрашені кристальним алмазним декором. Ви можете їх використовувати для самих різноманітних цілей. Шнурки легко пристосовуються до різних розмірів та форм завдяки своїй гнучкості. Вони ідеально підходять для самостійної творчості та проєктів, де ви можете проявити свою фантазію та створити унікальні та стильні деталі. Надайте своєму одягу та аксесуарам вишуканий вигляд за допомогою цих розкішних шнурків зі стразами.
Пропонуємо до вашої уваги набір декоративних гудзиків. Дані гудзики стануть чудовою прикрасою для вашого одягу, будь то пальто, кардиган або светр. Їх стильний дизайн та блискучі камені додадуть вашому вбранню особливої привабливості та вишуканості. Гудзики виготовлені з якісного металу, що забезпечує міцність та довговічність. Їх легко пришити за допомогою стандартної голки та ниток. Оновіть свій гардероб за допомогою цих елегантних гудзиків та надайте своєму одягу нового вигляду. Пропонуємо до вашої уваги форми для епоксидної смоли. Дані форми представлені в різних дизайнах, додаючи вашим виробам унікальності та індивідуальності. Вони виконані з високоякісного силікону, що забезпечує їх легкість використання та довговічність. З їхньою допомогою ви зможете створювати унікальні прикраси, заповнивши їх епоксидною смолою різних кольорів. Форма має деталізований та реалістичний дизайн, що дозволяє вам створювати чудові прикраси з ефектом об'єму. Цей набір чудово підійде для любителів рукоділля.